Кривий Ріг знову зазнав російської атаки. 8 осіб постраждали, як повідомили в Дніпропетровській ОВА. Серед потерпілих 64-річний та 29-річний чоловіки. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості, а ще 18-річний хлопець, який лікуватиметься амбулаторно. У місті понівечений гаражний кооператив, пошкоджені авто, вибиті вікна у готелі. Попередньо росіяни атакували місто ракетою «Іскандер-М».
У нас как раз свет выключили. И через 10 минут эта сирена примерно загудела. И почти сразу же прилет в соседнее здание в СТО. Ну, наверное, 99% все машины пострадали. Стекла, кузов. Ну, слава богу, никто раненый не раненый. Все живы.
В момент удара я перебывал в своей мастерской. Переоделся. Всегда я выхожу курить, кофе пить. Ну, как все нормальные люди по приходу на работу. Тем более работаю на себя. И что-то меня задержало. Я переоделся уже вот так. Сижу на стуле, когда слышу бабах, все в тумане, в пыли. Я выхожу на улицу, мама дорогая, ну, я ничего не вижу. Ну, мастер мой не, там ногу чуть-чуть привалило, но скорая забрала. И все живы остались, слава богу. Ну, вот как до палатки. <laughs> Ну, там воронка, по-моему, 15 или 20 метров диаметром и глубиной. Второй день рождения.
З днем народження.
Да, дякую.
Але більше десятка будівель зазнали пошкодження різного характеру, вибиті вікна, шибки. Щодо поранення на цю хвилину семеро людей звернулося і госпіталізовано. Одна людина відмовилася від госпіталізації, але в лікарні на цю хвилину знаходиться ще шестеро людей. Зараз, ви бачите, працюють всі комунальні служби. Надається вся необхідна допомога поруч людям, які розташовані, і розгорнуті штаби. На превеликий жаль, досвід роботи в таких випадках ми вже маємо. Дякую ДСНС службам, які оперативно миттєво виїхали на місце прильоту, розгорнули і розібрали завали. На цю хвилину вже майже завершено все. Ситуація тяжка, але контрольована.
Нагадаю, внаслідок нічного ракетного удару по готелю «Аврора» у Кривому Розі 27 серпня загинули 4 особи та 5 постраждали. Серед загиблих колишній очільник Черкаської ОДА Сергій Сергійчук. Він був керівником обласної державної адміністрації із 28 серпня по 29 грудня 2020 року. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога.
Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.